Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. І сьогодні посилочка від Надії. Подивимося, що вона прислала. Це є кістка, я її навіть не витягую з пакету. Я вже колись говорила, що я не буду переробляти прикраси з кістки. Це не мій каприз, просто енергетично я не сприймаю. У мене дуже такі неприємні відчуття в руках. І я зробила помилку, попередня посилка була теж з кістки від Зої. Я думаю, ну ладно, вже раз вона прислала, то я вже зроблю, але попереджу, щоб більше мені не присилали. І я дуже шкодую, що я її розпочала, тому що реально я хіба розклала на планшеті, і я вже не могла далі працювати. Тому я бережу свою енергію, воно реально видно, напевно, в мене забирає енергію. Дивно, але ну, так у мене є. Можливо, із-за того, що я вегетаріанка, і я не сприймаю продукти вбивства і предмети вбивства. Тому кістка – це один із них, і напевно, що так. Так що дуже велике прохання, не присилайте мені кістки, тому що я все одно вам її поверну назад, я працювати не буду з нею. Я ще раз повторююся, я думаю, ну, можливо, Зоя не знала, але, як виявилося, потім вона і написала, що вона і знала, що я не працюю з кісткою, але все одно прислала. А я вже пішла на поступки, але я дуже роблю великі зусилля, щоб я тепер доробила це намисто. Так що я попередила, одним словом. Дивимося далі, що Nadia прислала. Такий камінь, як далматинець, з такими крапочками. Імітація перлин, такі великі, такі дрібніші, такі намистинки квадратні, цікаві, чорно-прозорі, чорні намистинки, бісер. Я нічого не буду робити, максимум, якщо мені вдасться, я оцю частину відновлю. Перенизувати я точно не буду. Тут досить такі цікаві, а ще є такі конектори цікаві, не знаю, де я їх застосую. Може, до чорного чогось. Тут синє. Ну, подивлюся. Тут такий кулончик з бірюзою і такий, і два браслетики.
З крихтою і з такими намистинами. Тут такий бантик і імітація перлин, браслетики і намисто, і низочка натуральних перлин. Ось. Це, що Nadia прислала. Беруся за роботу, а що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені намиста для Надії готові. Першим я вам покажу намисто, яке Nadia придбала з моєї колекції, якраз до вишиванки. В неї саме такі кольори на вишиванці, так що то намисто саме то, що їй було потрібно. Я вам вже його показувала в одному із відео. По центру корал прес і бірюза прес. Такі намистини венеційського скла і червоні конектор і гачочок. Такі шапочки, намистинки, фурнітура золото-бронза. От якраз до вишиванки Надіної намисто. А тепер подивимося, що я зробила із матеріалу Наді. Як я вже говорила, там була кістка. Кістку я так і повертаю, тому що я з кісткою не працюю, і в попередньому відео я вже переконалася в тому, що мені некомфортно в руках, коли я тримаю намистини, це забирає мою енергію, тому я вже давно прийняла рішення, що я з кісткою не працюю, але просто при нагоді я вам ще раз озвучую. Дуже гарні намистини, такі лавандового бускового кольору, вони великі за розміром. І я додала такі шапочки і роздільну намистину між них, щоб вони були легкими. Бачите, які вони гарно, гнучкі. На закінчення ще вибрала менші такі і до гачка. Із низочки натуральних перлин я зробила низочку в класиці. Така низочка підійде до всього. Можна її з чимось поєднувати, можна вдіти просто до футболки. Так що треба мати таке намисто простеньке. Дала роздільні намистинки такі і замочок. Все дуже просто. Трошки довжина стала більшою. Ну і намисто оновилося. Із кулона і там браслетики, намисто було бірюзове, там всяке-всяке було. Я це все зібрала в одно це кольє. Кулон великий, і я дала ковпачки до нього.
Зібрала на піни ту всю крихту, використала ці дві великі намистини, додала такі і решту додала своїх на закінчення гладких. Ну і більше не було. З того, що у Наді було, ще зробила сережки, Nadia попросила. Ось такі. Така швенза, такий ковпачок маленький. Вона підходить по кольору до кулона. І ззаді є такі. А з другого кулона вже матеріалу не було. Я вирішила його пристроїти на бейл і на ланцюжок. Чисто таке іноді простеньке хочеться, не тільки намисто, можна просто тільки кулончик. От. Дала бейл. Ну і на закінчення це ланцюжок Надін, я його використала з намиста, додала подовжувача, дала на всю довжину, бо в мене манекен має товсту шийку, ніж Nadia, але там Nadia собі буде регулювати, схоче коротше, хоче як чокер зробити, ну як їй там буде виходити. Із таких чорно-прозорих намистин, таку маю цікаву форму, ось таке намисто і сережки. Між кожну намистину дала сніжинку. То специфіка намистини, щоб вони взагалі-то як пазли складаються. Мають такі пасочки, один одним складаються. Але так як я додала намистину роздільну, вона прикрасила, але вони вже не сіли в пазли, просто такі різної форми, такі, типу квадрати нерівні. Ромби, квадрати, ну такі грані. Досить такі цікаві намистини. І так само намисто. Між кожну намистину дала роздільну ту сніжинку, і вона її осучаснила. Це намисто, воно стало більш цікавіше. Ну і замочок. Із чорних намистин спочатку я думала золото, як мені подобається, але Nadia захотіла срібло. І ще були такі браслетики з імітації перлин. По розміру я підібрала самі найменші. Якраз вони сюди гарно підійшли, і як і по кольору, Додала на намистинки білі шапочки, а між чорні роздільно. Одну низочку зробила три намистинки із перлинок, а другу зробила з одною. Вони дружать, їх можна носити по одній, а можна носити разом. Із намистин такого кольору пудри, ще поки я робила ті перші намиста, Nadia прислала ще одну посилочку, я її не відзняла, бо я її отримала пізно ввечері, а так як час мене піджимає, бо хочеться, щоб черга довго не тягнулася, то я зразу почала робити. Ну, прислала Nadia таку білу низку таких перлин, і ще там два кольє я зробила із нефриту, із таким дуже гарним кулоном. Я вам покажу по черзі. Ось, до цього намиста ще сережки. Та як пудри вже не залишилося, використала всю, то тільки білі. Але вони пасують. Ось, що я зробила. Там були два розміри таких пудрів, були більші, дуже гарні, бачите, як вони блистять. І були менші, більш такі матові. І ці трошечки такі матові. Вони дуже гарно поєдналися, і намисто вийшло таке гарне, цікаве, яскраве. Фурнітури багато не давала, дала тільки роздільні сюди сніжинки, дала такі для переходу по розміру намистинки блискучі такі, ну і на закінчення конектор. Сюди не давала ніякої фурнітури, щоб не забивала, щоб воно не було таким дуже забитим фурнітурою. Іноді є такий матеріал, що потребує багато матеріалу, а іноді такий матеріал, що він просто хоче тільки щоб підкреслити. Отут саме то, що воно не хотіло багато фурнітури. Оці трошки сніжинки, вони дають таку красу, підкреслюють, але не нав'язують. Із синього бісерного, як я вам казала, що я тільки поремонтую, нічого я переробляти не буду. Використала ті детальки, які були. Єдине, що поміняла ковпачки, бо там був тільки один, другого не було. Додала трошки сюди фурнітури, щоб довше було, і свої по кольору підібрала намистини. Вони так, бачите, по кольору підходять. Ну і гачок. Ось, і Nadia ще попросила зробити сережки до цього намиста. Ось такі сережки зробила.
От. А з тої другої посилки, якраз зараз вам покажу два кольє. Одно з таким дуже шикарним, красивим кулоном. І такі намистини. І такі прислала до цього кулона. У мене нічого такого не було, щоб я додала для яскравості рожевого чи навіть такого синього. У мене більше камені, скла нема. А тут просилося саме скло, а не камінь. Ну, в принципі, в мене не було по кольору, що підібрати. Тому от використався ось такий колір і використався ось такий для намиста. Я посадила на меморі дріт. Ось такі намистини, їх було багато, але отвори вони такі, бачите, як дзвіночки, їх дуже багато не поставиш, то я тільки тут для переходу дала ті світліші і темніші. В Наді ще були такі світліші. Я спочатку виклала більше, але воно мені не сподобалося, і тому я ці забрала і залишила тільки три ці дзвіночки. Ось тут дала роздільні між кожну, а тут уже склала, звичайно, і для краси дала ще одну таку через якийсь період намистинку. Ось, і ще Nadia попросила сережки, от якраз тих світліших, що я кажу, що були світліші. Ось, вони специфічні, але оце колечко увійшло в цей отвір. Я додала фурнітуру, ну така, ну і таку намистину, щоб воно зіграло. Така швенза. Ось такі сережки-дзвіночки. І останнє кольє. Було кольє з нефриту, я практично використала всі, тільки я дизайн поміняла, зробила більш його цікавішим і посадила на меморі дріт. Оцю галтовку зібрала на піни і дала її сюди, тому що кулончик має такий поперечний отвір, і там невеличкий скол був. І так його закрили. Використала все. Єдине, що я додала свої оці шапочки на ці намистини, а все решту з того кольє, ну і до закінчення. Замочок. І ще Nadia попросила сережки зробити, то я витягнула отакі во і ще зробила ось такі сережки. Такий комплект. Досить вийшла цікава колекція. Сподіваюся, Nadia буде задоволена. А тут, як вона казала, все лежало без діла. А так, дивіться, скільки краси буде. Ну і це все. Всім гарного дня і до наступних переробок.